Дводверна холодильна шафа BRILLIS на 1300 літр. Енергоефективна та економна. Економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною 90 мм та LED-підсвітка зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання А. Річне споживання лише 464 кВт або 1,3 кВт за добу. Це в понад 3 рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати понад 1100 кВт щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Об'єм 1300 літр. Габарити 1420 на 875 на 2090 мм. Колеса забезпечують зручне пересування обладнання для зручності прибирання. Товщина стінок у 90 мм забезпечує ефективну теплоізоляцію та мінімізує втрати холоду. 10 регульованих полиць у комплекті. За потреби їх можна замінити на гастроємності формату ЖН 2 перших або ЖН 1 перша. Гарантія 2 роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює 3-5 одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.